Range Rover – це той бренд, який заслуговує уваги. Range Rover – це той момент, коли є багато емоцій. Range Rover – це про статус та про якість. Емоції від швидкості. 3, 2, 1. Подивимося якраз на керованість. Поїхали. Ну, вона дуже класна. Мені дуже подобається. Клас. Ця машина є повнопривідною на 19 дисках. Давайте тепер подивимося, який в неї екстер'єр. Яскраві LED-фари, високий кліренс машини та усі помічники на дорозі. А зараз ми з вами подивимося на багажничок. Пішли. Цей багажник відкривається при взмаху нозі. Будемо зараз спробувати. О, то він тут великий. Можна їхати сміло у подорож. Обов'язково поговоримо про сам салон. Тут ми бачимо повністю все шкіряне. До речі, тут є красивий дизайн, шкіряне кермо, двохзональний клімат-контроль та камери заднього виду. І ви ж пам'ятаєте, де взяти ці машини? Виключно в Автостарі є самі якісні машинки. Тому я вас чекаю.